Так трудяться іноземці і львів'яни над балками для укріплення будівлі у Шевченківському гаю. Ця реставрація – це подарунок хатинці до її 200-го дня народження. Зараз пам'ятку архітектури лише починають відновлювати.
Ми робимо заміну підвалин знизу. Підвалина – це нижні балки, на яких стоїть хата. Пізніше, до Нового року, ще будуть зроблені деякі дерев'яні роботи знов по нижній частині, настили і таке інше. А з весни, коли буде добра погода, надіюся, ми приступаємо до верхньої частини дерев'яних робіт.
Такую вот технологию раньше не знали.
Це дуже цікава технологія. В Україні такої технології раніше не знали.
Дело в том, что мы сейчас поднимаем, вместо того, чтобы разбирать дом полностью, как это раньше делали, мы поднимаем дом домкратами и
Ми не розбираємо будинок, ми піднімаємо його домкратами і тоді підставляємо ці балки під будинок. Це економно і по часу, і по коштах.
The one we have in
Ми приїхали сюди для обміну досвідом. Ми вчимось і працюємо. Ми бачимо, як колись будували хати в Україні. У Норвегії зовсім інша технологія. Тут дуже цікаво працювати.
Співпраця з спеціалістами із Норвегії триває уже давно. Минулого року реставрували хату села Мшанець. Наступного відновлюватимуть Троїцьку церкву. У той час, як одні хатки реставрують, інші готують до зими. Тут знімають солом'яну покрівлю, а ставлять рубероїд. Весною ж застелять нову солому.
Ми міняємо особливо там, де йде, скажімо, де йде протікання по зрубу, для того, щоб зберегти зруб хати.
Щороку на музей архітектури та побуту виділяють з бюджету розвитку 300 тисяч гривень. Таку ж суму отримують від продажу квитків. За ці кошти виконують поточні роботи у гаю. Цьогоріч близько 350 тисяч гривень надійшло із норвезького фонду. За ці кошти і проводять реставраційні роботи у хатках. Наступного року на такі роботи іноземці виділять удвічі більшу суму. Вікторія Долик, Сергій Медведєв, «Огляд дня», телеканал ЗІК.